Даєш мені чи ні? Він передумав.
Наше сонечко Летичівське, бажаємо, щоб світло вашої віри та радість нашої надії осяяли серця всіх наших прихожан.
Дякую.
Высокопреосвященнейший Владыко. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю.
одинадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, у неділю першу після П'ятидесятниці Всіх святих, архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор звершив Божественну літургію у храмі на честь Всіх святих, що у Летичеві. Його високопреосвященство співслужили благочинний Летичівського округу протоієрей Дмитрій Стецько, настоятель храму протоієрей Михайло Бойчук та духовенство благочиння. Після Євангелія владика Віктор звернувся до вірян зі словом проповіді, в якому розповів про святість та наголосив, що святими не народжуються, а святими стають.
Сторінок Святого Письма для кожного з нас. Святими не народжуються, святими стають. У кожного грішника є своє майбутнє, і у кожного праведника, і навіть святого є своє минуле.
Особливі молитви були піднесені за воїнів-захисників України, за перемогу та настання миру на нашій українській землі. Після богослужіння відбувся хресний хід навколо храму, після якого архіпастир привітав усіх з престольним святом та закликав на присутніх вірян Боже благословення.
Далі і далі свій життєвий шлях. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом. Дякую вам, дорогий отець Михаїл, за запрошення, за цю спільну молитву, яку ми звершили. Всім, хто долучився до організації сьогоднішнього свята, всім тим, хто такі прекрасні квіти виклав перед тим, як зайти сюди у цей храм. Всім, хто своєю молитвою, своїми голосами, своїми діями прикрасив сьогоднішнє богослужіння, я щиро дякую і бажаю, щоб Господь був вам завжди у допомогу. Матір Божа покривала вас своїм омофором, а всі святі завжди були тими небесними ходатаями, які допомагатимуть невидимо йти кожному своїм визначеним життєвим шляхом. Молитвами всіх святих і преподобних, сповідників і угодників Божих, Господь нехай допомагає і зміцнює кожного з нас на наших життєвих шляхах. Святом, з престольним святом усіх сердечно вас вітаю!